Аліна Косовець взуває ковзани та виходить на дорогу. Вона жителька Підгайного. Каже, через тривалі морози головна дорога села перетворилась на ковзанку.
У Носівці залили, звісно ж, ковзанку. Нам мер писав, що можна вже відвідувати. Ну, я думаю, навіщо нам туди їхати, якщо можна спокійно взяти, вийти і проїхатись. Автобуси ж, звісно, в нас не ходять. Уже, напевно, тиждень, яких не було. Бо слизька дорога, я, звісно, розумію водіїв, вони відповідають за безпеку і життя людей. Ну, ніхто не трусив, як бачите, в нас із тих пір, як випав сніг, пройшов дощ.
Аліна розповідає, магазинів та аптек у їхньому селі немає. По продукти та ліки люди їздять автобусом до Носівки.
В кого є машина, тому, звісно, набагато краще. Взяв, виїхав там по хліб, по продукти, так. А от як, наприклад, старим людям, які пересувались тільки на автобусі, його вже не було, це виходить, вони цілу неділю сиділи, ну, без хліба, без їжі. Це добре, що ще в селі живемо, є своє. Там погреб зліз достав.
Друга місцева жителька Віра Скрипка каже, що цю дорогу не чистили. Через ожеледицю пересуватись нею дуже важко.
Ну, не до лікарні нікуди. Автобус не їде, як немає з ким поїхати, то залишайся вдома. А як визвати швидку? Ви їхали, бачили, що сюди ну, нереально доїхати. Я і попелом, і сіллю трусила по своїй вулиці, щоб хоча б до асфальту якось вибратися. Ну так це ж не, не насиплеш же ж на все.
Сусідка Віри Наталія Глушко. Жінка потребує гормональної терапії. Каже, через цю ситуацію не може отримати ліки.
Закінчились ліки, а автобус не ходить. Не можна ні, вже живеш тим, що маєш. Не кажу про хліб, там, про харчі вже чимось переб'єшся. А ліки до лікаря. Таксі двісті туди, двісті назад, чотириста гривень.
Щас, щас уже дороже.
А пенсія три шістсот. Так і виживаємо.
Аліна Косовець розповідає, що на цій ділянці дороги через ожеледицю заносить автівки.
Чоловік їхав на Кобищу, машину повністю, ну, розвернула в іншу сторону. Ми, звісно, остановилися, допомогли йому, його вона не заводилася. Тато поміг йому завести, підперли, і він помаленьку собі поїхав.
Така ситуація не лише в Підгайному. Це дорога від Количівки до Куликівки. Подекуди на узбіччі видно сліди з'їздів авто. Водій Володимир Бережний щодня їздить з Чернігова цією дорогою. Каже, його неодноразово тут заносило.
Гололед немножко не так на тормоза на- нажал и понесло. Едешь тихенько, когда встречка, останавливаешься, почти пешком проходишь. Если летом я проезжаю эту делянку за час, то зимой я проезжаю полтора-два часа.
Ми звернулись з інформаційним запитом до служби відновлення та розвитку інфраструктури області, на балансі якої перебувають ці ділянки доріг. Відповідь опублікуємо у наших наступних матеріалах. Олександра Мілашевська, Алла Бєдна, Василь Матвієнко, Олександр Тірок. Суспільне новини Чернігів.